Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами ознайомимося з пісенькою, яку будемо вивчати. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
А зараз ми з вами ознайомимось з новими музичними вправами, які будемо виконувати.
Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі.
Сині взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп.
Червоні взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Зелені взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп.
А тепер я пропоную вам ознайомитись з новим музичним твором. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно.